Сьогодні хотів би поділитися коротеньким відео, як зарядити телефон чи павербанк в наш такий нелегкий теперішній час від автомобільного акумулятора. Можна використовувати як з автомобіля, ще живий акумулятор, так і хоча б ледь живий акумулятор, аби там хоч трішки напруга була. Ну, ось дивіться, в даному випадку акумулятор 12 вольт видає. По міркам акумулятора це вже він трішки розряджений на відсотків 50. Але для нас цього вистачить. В принципі, для зарядки вам багато чого не потрібно, хоча б підійти в магазин і купити найдешевший ось такий автомобільний зарядний пристрій. Вони є і дорожчі, і дешевші, сильно дешевих не беріть. Ось цей куплявся вже давно на Аліекспресі, він видає мало струму. Хоч тут і написано, що він видає 1000 мА, але насправді ні, міліампер 500 він видає. Все це залежить саме від ось цього пристрою. Якщо купити трішки дорожчий, хоча б за гривень 150-200, і в принципі вони ще не в дефіциті, можна на заправках знайти, все це купити і буде вам зарядка телефону. Ну і кусок кабелю потрібен. Я взяв ось такий, можна тонший взяти, тут токи невеликі будуть, але я взяв те, що було під рукою. Ні в якому разі не плутайте полярність, у пристрою ось тут плюс, ось тут мінус. В акумулятора дивитеся, де плюс, де мінус. Мінусову клему я ось тут обмотав з однієї сторони. Ну, якщо є паяльник, якийсь акумулятор, не можна припаяти. Як вам зручніше закріпити, так і кріпіть. Ось цю сторону кришечку зняв, знову ж таки, залежить все від пристрою. Якщо немає змоги ось тут зняти, то можна просто намотати якусь балабуху і прикріпити до цього носика ізолентою чи чим. Головне, щоб був контакт. Ну, я роблю ось так, і контакт буде. Ось так це все на скору руку виглядає. Ну і ізолюємо, знову ж таки, що є під рукою. Скотч, ізолента, малярний скотч. Ось так в мене вийшло. Да, некрасиво, але про красоту зараз і розмови немає. Давайте перевіримо, світодіод на цьому пристрої є, він має світитися. Знову ж таки, не забуваємо плутати. Тобто не плутаємо клеми. Ось світодіод світиться, і зараз будемо провіряти. Наш пристрій готовий, клеми я примотав. Ну, знову ж таки, краще все це заізолювати і не залишати, коли ви пристрій не заряджаєте, щоб сам навіть світодіод і сам пристрій не брав на себе напругу, не розряджав акумулятор. Тому одну клему можна намертво замотати, сховати, не коротити клеми, дивіться обережно, бо токи можуть бути великі, кабель може нагрітись при короткому, може бути все що завгодно, і пожежа, тому дуже обережно. І дивіться, як я казав, пристрій даний видає небагато, 0,59 мА, але я нікуди не спішу, павербанк нехай заряджається, вже від павербанка потім буду заряджати телефон. Обов'язково ще загугліть «Тернопільська свічка». Там людина з Тернополя розказує, як зробити на одному світодіоді і на двох батарейках свічку, яка буде світити понад один рік. Він проводив експеримент і так Получилося, що зараз таке в нагоді, тому він там розказує. Загугліть, можливо, я посилання залишу. Перейдіть, теж хороший лайфхак. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна!